Людей, які шукають роботу.
Семінар навчання проводився для керівників і фахівців економічних служб підприємств усіх форм власності, мета якого – надання практичної та методичної допомоги з питань дотримання законодавства з праці, легалізації доходів населення, сплати податків до бюджету.
Вони заповнюють резюме.
Час і е, нагальність тих питань, які турбують кожного з нас на сьогоднішній день, е, поставив знак оклику. Це потрібно. Потрібно, щоб кожен із бухгалтерів нараховував індексацію заробітної плати. Е, потрібно, щоб ви знали, що є на сучасному етапі нашого життя військовий збір, який ви сьогодні відраховуєте, я надіюсь, тому що е, практика перевірок, на жаль, е, показує трошки інші питання. От, і багато-багато інших питань, тим більше, що у вас Чорнобильська зона.
Зустріч проводив Департамент праці та соціального захисту населення облдержадміністрації разом з Головним управлінням Міндоходів і зборів у Житомирській області. На семінарі присутні обговорювали умови колективного договору, військовий збір, відпустки, пільги та багато інших питань, які стосувались оплати праці.
Значить, наш новий закон про зайнятість населення, ви всі знаєте,
Подібні зустрічі заплановані в і інших районах нашої області.
вже звертаються до вас. Тобто зменшують.